Всім привіт! Ось новенька знову прикраса від пані Олени Глущенко. Ажурна, дуже ажурна криза. Як вам подобається чи ні, але вона в дійсності дуже ажурна і виглядає неймовірно цікаво. Якщо вам прикраса сподобалася і ви маєте бажання її придбати, то пишете пані Олені. В описі під відео я вкажу посилання на її сторіночку. Ну а якщо вас зацікавила сама схемочка, то пишете мені. Також все в описі під відео буде вказане. Якщо у вас немає Фейсбука, тоді буде номер Вайбера, де ви зможете мені написати. А від вас коментар, як вам прикраса подобається чи ні, варта уваги. Ну хоча б сердечко, але щось все ж таки напишіть. Підтримайте наш канал. До нових зустрічей!